Інструкція, як встановлювати, коробочка, комплект перехідників для будь-яких типів болгарок 125. Сама насадочка, зверніть увагу, вона дуже якісна. Щіточка, вона на пружинках, бачите, коли йде навантаження, вона притискається. Що це дає? Бувають такі дешеві насадки, які дуже швидко отут стираються, оці щіточки, вони стираються за що того, що пружини немає. Тут пружинка є, і воно прилягає дуже плотно, і пил туди рівномірно весь втягується. Далі, тут у нас два режими. Це для глухої шліфовки, а це для кутової шліфовки. Тут дисочок отаким чином буде стояти, край, бачите, і ви цим краєм зможете у кут залізти і його підшліфувати, якщо потрібно. Також в комплекті йде чудовий ключик для того, щоб поставити на болгарочку, все затягнути, все у вас було якісно і надійно. Оригінальні, якісні, чудові прилади і зовсім недорого. 750 гривень така насадочка з комплектом матеріалів, 250 гривень дисочок, алмазна фреза.